Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про те, яку крипту купити саме в січні. Відео виходить на сьоме число, в мене сьогодні четверте, декілька днів зазору майте на увазі, в мене є. Тому ми роздивимося, розглянемо ті позиції, які мають бути актуальними і на ваш час.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Перша крипта, на яку б я звернув би власне увагу, G L M R. Непогана ціна для того, щоб зайти зараз і на коротку позицію пролетіти до сорока-сорока п'яти центів. Тобто отримати зазор в десять, п'ятнадцять, а то і двадцять центів можна цілком легально, без будь-яких проблем, і таким чином підзаробити в залежності від того, наскільки ви жадібні, і розмістите високо ордер чи низько. Далі наступний проект — це проектик під назвою Fizz. Актуальна ціна на сьогодні в нього сорок сім центів. Понизу він провалювався до тридцяти трьох центів буквально в грудні місяці, але нас цікавить більше простріли до сімдесяти. Тому десь в діапазоні шістдесяти п'яти центів його реально закрити на коротку позицію, так як ми бачимо, що він постійно прострілює, і це означає, що він достатньо активно трейдиться. І останній проєкт, який би я розглянув в цьому місяці, це W. W у нас з об'ємами майже в чотири мільйони. Дуже приємний графік ми можемо розглядати прямо зараз. Ціна в нього тридцять один цент актуальна. І я б розглядав його як інвестицію довгострокову. Я б не розглядав його на коротку позицію. Викупаючи його прямо зараз, я б перший ордер ставив би в районі шістдесяти центів і далі відштовхувався б від одного і півтора бакси. Це достатньо перспективний проєкт, в нього сильні медіа, в нього сильна структура, зрозуміла токеноміка, і в цілому він викликає тільки позитив. Тож, як ви зрозуміли, сьогодні ми розглядали нетипові, не класичні проекти. Сьогодні і в подальшому в рекомендаціях на місяць для інвестування я буду підбирати надійні проекти, але ті, які не настільки класичні, не настільки приївшися. Я хочу щось цією рубрикою, оглядом, рекомендацією на місяць для інвестування привнести в ваш портфель щось нове, те, що не заїжджене, те, що може трішки розбавити ваш портфель і дати можливість реінвестувати в щось свіже. Якщо вам подобається ця рубрика, з вас лайкос, якщо не подобається, з вас конструктив в коментарях, а я пішов монтувати для вас це відео.